Тихо, як на стадіоні, традиційна доба перед виборами – це день тиші. Кандидатам будь-яким чином заборонено агітувати про себе. Як наслідок, виборець має самостійно, без жодного тиску, зробити свій вибір.
Та зрозуміло, що у нас час цифрових технологій, це щонайменше оце поняття не є зовсім логічним, особливо враховуючи, що соцмережі не мовчать. Та прикро, що люди, які прагнуть пройти до парламенту, де будуть створювати закони, на своєму шляху законів не дотримуються. Хто найбільше порушував День тиші, з'ясовувала Наталка Струк.
Тиша з натяком. Там, де ще вчора висіли політичні бігборди, нині висять заклики до українців єднатися. От тільки стилістика дуже впізнавана. Свіжий папір та яскраві кольори. Недовго рекламні площі пустували. Раптом одну ніч. Ми вибірково проїхалися вулицею Личаківською та Пасічною у Львові. Ось такі інформаційно-закликальні білборди на кожному кроці.
Це порушення, це і теж агітація. Більшість цих кандидатів, які висять сьогодні там тільки з номерами чи просто впізнавані, так, але без прізвищ, більшість із них друкується навіть не з виборчого фонду. Тобто, якщо ви побачите, там не написано про те, що це є замовник, там кандидат чи замовник партії.
Однак не тільки штаби великих політичних сил вдаються до таких не зовсім чесних технологій, кажуть експерти. Часто кандидати-мажоритарники в останній день перед виборами ніби в політичній агонії хочуть своє прізвище буквально закарбувати в головах виборців. Такі випадки знайшли і ми. Свіженька суботня реклама у день тиші. Я не буду вам показувати, якого кандидата, але видно, що її поклеїли буквально нещодавно. Це є грубе порушення прав виборців. Зрештою, за кілька хвилин, поки ми шукали прибиральників, які мали би за цим слідкувати, агітки хтось поздирав. Та чи надовго? Нема комунальникам нині спокою. Пан Ігор каже, вчора кілька годин очищав свою територію від політичної реклами.
Вже все. Завтра вибори багато. Навіть наклеїли одну на другу.
На Сихові допомогти комунальникам зголосилися активісти громадсько-журналістського руху «Народний контроль». З самого ранку залишки політичної агітації прибирали зі стовпів, рекламних дошок, під'їздів та мафів.
Очищаємо всю політичну рекламу.
Багато є сьогодні? Є, ще є, ще залишилося.
А нині за законом жодної агітації вже не мало б бути. Політична реклама з телеекранів, білбордів, газет та листівок за час виборчої кампанії набридає виборцеві. У день тиші дається час для роздумів.
Багато було, надоїло, надоїло, вона не потрібна. Кожен знає, за кого голосувати наперед, і не треба тієї реклами.
Поздирали ту всю макулатуру, інакше не називаю. Витрачати такі великі гроші, шановне панство, на ту всю байду купить два бронежилети і дві пари берців і теплі шкарпетки.
Спостерігати за парламентськими виборами до України прибуло десятки міжнародних експертів. Своїми висновками вони ділитимуться вже після дня голосування. Зокрема, до Львова приїхала соратниця президента США Барака Обами Робін Карнахен. Які ваші перші спостереження? Що ви очікуєте від виборів в Україні?
Ми з нетерпінням чекаємо недільних виборів в Україні і сподіваємося, що і ці вибори будуть такими ж прозорими і чесними, як вибори президента у травні.
Українські експерти вже підсумовують. Кандидати і партії не здивували нічого нового. Завуальована агітація в день тиші – це вже майже антитренд. За це ніколи ще нікого не покарали, прецедентів не було. Сподіваються лише, що зміни до Кримінального кодексу, які прийняли наостанок депутати щодо посилення відповідальності за порушення виборчих прав громадян, матимуть свій відголос вже на наступних виборах в Україні. Наталка Струк, Вадим Кальченко, «Погляд на тиждень», телеканал ЗІК.